Всіх вітаю. <clears throat> Купив собі на розетці ось такі ножиці для обрізування дерев, чи секатор це називається. Не пам'ятаю як. Ось так воно прийшло в такому вигляді на точку видачі. Зараз розпакуємо. Модель Truper, верніше бренд. Модель, не знаю, зараз якщо знайдемо на етикетці, то подивимось. Як не знайдемо, то скоріше за все ви це відео знайшли, тому що цікавились цим пристроєм, а в описі є його повна назва. О, знайшов. Truper T B сто двадцять два. Ось так виглядає. Видно, масло є гарне, гайка з фіксатором різьби, а і гумовий такий упор, да, щоб стопорилася система. Ось так виглядає цей пристрій. Це, до речі, відео буде таким розпаковкою. Це не буде відгук, тому що треба попрацювати цим пристроєм. Тому просто його огляд. Ось так виглядають ножиці. Так, кут можете побачити. Написано, що вони ріжуть до тридцяти восьми міліметрів деревину. Я, скоріш за все, таку деревину різати не буду. Я їх для, в першу чергу брав, у мене там є роза колюча, такий кущ, декілька кущів. Ось, і маленьким секатором тяжкувато обрізати, треба там рукавиці нарізати, одягати краги. Ось то в першу чергу не для дерев, а для стрижки кущів роз, але там черешні, персик теж можна буде підрізати. Але дерево, дерево товщиною тридцять вісім міліметрів я вже завжди пилю, бо це ось приблизно такого <clears throat> розміру гілка. У мене чомусь завжди є бажання її спилити, розумне відчуття, а не різати ось таким секатором. Але зараз, поки не сіло світло, давайте я зріжу пару гілок, принесу їх сюди і ми їх поріжемо. І так, цим самим ось секатором, чи як воно правильно називається, я відрізав там дві гілки вишні, які заважали заїзду. Ось ця десь близько двадцяти міліметрів, ну ця трошечки менше, і ця стара, вже, мабуть, роки три чи чотири їй, а може більше, ця дворічна.
Ось. Ну, можу показати, як ріже, але відео це не передати. Так, але без особливих зусиль, дуже просто і дуже приємно ріже ось ці гілки. Якщо відгук на цей, на ці ножиці, ну, можна буде зробити, коли там сезон покористуємось. Ну, поки що ось розпакував, подивилися. Ну, ріже непогано. Ось такі, мабуть, тоненькі взагалі і не відчувається. То ось такий апарат Truper. Так, в розеті брав. Дякую, що подивилися, якщо було, було цікаво. Можливо, якісь запитання з'являться, то задавайте, хоча я не знаю, які тут можуть бути <laughs> запитання. Може, хіба що через рік запитаєте, чи ріже ще, чи зламався, чи ні. Ось. То всім дякую за увагу, всім гарного дня.